Усім доброго ранку, смачного сніданку, гарного настрою і міцного, міцного здоров'ячка. Чуєте? Ми з вами йдемо до курчат. Я вам дещо хочу показати. Курчатка вже хочуть на волю, тому що їм вже тут ночувати тісно. Сьогодні у нас п'ятниця, і вони вже з п'ятниці на суботу підуть. Ого, скільки тут соломи. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Це вчора я, напевно, як настеляла, трошки розсипала. Так. Ну, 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 тихо, тихо. Зараз я відкрию вас. Так, тут я зберу гребельками, а тут трішки. О. Ку-ку. <laughs> Скільки це нашим вже два тижні їм є, по-моєму. Цим нашим курчатам вже їм тісно. Так. Ну, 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 ну. Тихо. Тихо, бачите. Оце вони, вони солому розкидають, не я. Так. А ну, як то кажуть, з ким поведешся, того й наберешся. Ви бачили, коли щоб бройлери отак вилітали? Це ж вони дивляться, як оці звичайні курчата стрибають. Іди сюди, іди, я тобі не дозволю, щоб ти злітало. <laughs> Так же ж і вони хочуть. Де там ти? Як тобі дупа не дозволяє так стрибувати. Не здужують ходити. О, о, о. Дайте ну їжу сюди. Ану, чекай, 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 чекай. А це маленький легорна. Ні, оце легорна. Оце маленьке-маленьке. Оце.
Отаку я вам драбинку поставлю. О! Та куди ти будеш стрибати? Ну, мале то так, но не ти. Іди, отако я тебе знесу. Іди ну ти сюди. Іди, йди, йди, йди. Отако. Ходи. Бо ви важкенькі. І вам. Ай-ай-ай-ай-ай-ай. Ну, почекай. Іди сюди. О. А я піду вам по воду і корму досиплемо під повну. Так, тільки мені треба трішки тут позагрібати. Ой, і все буде супер. Ну що, хочу сказати, ранки холодні, і тому курчата по драбинці знов заповзли у клітку. Грітися до лампочки. Ось ще одненьке щось тут бігає. Ну, потім сонечко вийде і вони спустяться донизу вже самі. Так. Ой. Отаке буде маленьке, коротеньке відео. З ким поведешся, того й наберешся. Як бройлери злітають <laughs> із своєю вагою, хоча їм це противопоказано, тому що вони можуть так і ніжку десь поломити. Ну, але е, сьогоднішня ніч була остання тут, ми переведемося вже в курятник. Я вам покажу, в які умови вони перейдуть. Ну, та й все. Усім пока. Добра, тепла, Божого захисту і міцного, міцного здоров'ячка. Так, поставимо водичку трішки далі від корму. Ось так прикрито, тому що все може бути. Може бути дощик, а я на роботі. Курчатка трішки нагріється, потім стане сонечко і всі будуть бігати в цій загорожі. Ой-ой-ой, боженько, я впало. Нічого, хай ростуть. Усім пока-пока.